30 липня. Бути чесним. Благословенням чесних підноситься місто, а устами безбожних руйнується. Приповісті, 11 розділ, 11 вірш. У середині 70-х років у Радянському Союзі проводили експеримент. У столовій заводу забрали касира, а замість нього поставили тацю для грошей. Кожен, хто ходив харчуватися, брав усе, що йому потрібно, а гроші клав на тацю. Якщо потрібно, то брав здачу. Ніхто нічого не записував. Такий експеримент продовжувався цілий місяць. Організатори ставали дедалі все сумнішими й сумнішими, бо кількість грошей щоденно зменшувалася, підриваючи віру в чесність людей. Не згортали експеримент лише через те, що за планом він мав тривати 30 днів. Несподівано, в кінці одного робочого дня на таці з'явилася сума, яка перевищувала не лише денну виручку, але увесь борг, який накопичився за місяць. Люди, котрі проводили експеримент, не могли повірити своїм очам. Коли вони почали з'ясовувати ситуацію, виявилося, що це був день зарплати на заводі. Отримавши її, люди повернули все, що винні були, та навіть більше. Чесність – це одна з головних рис характеру. Я б назвала чесність прозорістю або діамантом, який не сховати. Чесність допомагає будувати гарні стосунки, тому що викликає любов, повагу та глибоку довіру до інших. Чесність означає говорити те, що думаєш, і робити те, що говориш. Чесність – це визнати свою помилку та спроба більше її не повторювати. Чесність означає бути хорошим, а не просто здаватися таким. Чесність – це ясно розуміти, що відбувається всередині тебе. Там, де є чесність, виникають чисті почуття. У чесної людини спокійний розум, вона не відчуває страху та занепокоєння. Чесність – найкращий і найправильніший спосіб діяти. Чесність – це чисте сумління. Хтось придумав казкового персонажа Пінокіо, відомого в нашій країні як Буратіно. Від того, що він казав неправду, його ніс збільшувався. Мені здається, що автор Пінокіо не просто хотів підкреслити характер цього дерев'яного хлопчика. Гадаю, він намагався досягнути усвідомлення читачем того, що кожна неправда – це погано. Вона має свої наслідки, вона руйнує стосунки. Одна з Божих заповідей учить не обманювати і не говорити неправди. Вона дана для того, щоб захистити нас, людей, від зла. А чи завжди ти буваєш чесним?